Бантики чи M-Curl? Всім привіт! Мене звати Соля, я бровист, візажист та ламімейкер, і сьогодні зроблю вам огляд на найбільш популярні валики бренду Beautyflex. На сайті Beautyflex валики форми M-Curl представлені у двох варіантах. Ось такий прозорий м'який силікон або ж трошки жорсткіший кольоровий силікон. Вигин у валика форми M-Curl – це м'яка капля. Валики підійдуть для вниз ростущих вій, прямо ростущих вій, а от на війки із власним вигином я б брала з обережністю. В обох лінійках є дуже багато розмірів і всі вони ходові. Особливо рекомендую вам спробувати розміри S та S S для коротких і дуже коротких вій. Валики, бантики – найбільш нашумівші валики зараз. У них дуже схожий вигин із класичною М-формою. Ці валики, на відміну від форми M-Curl, підійдуть для вій із власним вигином, так як вони зможуть класно відкрити їх потенціал. Дана форма валиків не підійде на мале око, глибоко посаджене око та око, в якого малий підбровний простір. А повний асортимент валиків ви можете переглянути на сайті Beautyflex.